Привіт! Садиш малину? Не роби це просто в землю. Зроби це по-розумному. Цей торф'яний субстрат – це суміш торфу, біогумусу і сапропелю. Живий ґрунт, мікроорганізми, гумінові кислоти, повний набір мікроелементів. Просто змішуєш половину ВормиФарм із землею. І все. Ніяких добрив, ніяких грибків. Мідь у складі як природний захист для коренів. Полив і готово. Цей субстрат важчий за торф, але саме тому він тримає вологу і не пересихає. Малина росте, як на дріжджах. Спробуйте і побачите різницю самі. Отже, ВормиФарм – живий ґрунт, жива малина. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!